На даний час насос вже відремонтований. Спробую запустити це все. Так, тут є питання по цьому клапану. Клапан не тримає. Ось так тут накручена гайка. Зараз спробую її розпакувати, зняти серцевину. Коротше кажучи, ще одна халепа тут є. Закис шток у корпусі соленоїдного клапану. Клапану в мене нема. А я хрен зна де. І що робити, хрен його зна. Зараз попробую нагріти цей сердечник. Може, відпустить. Що там за окисел? Гадки не маю. Закисали клапана, але щоб так трималось, я вже його і стукав, і пробував вибити. Не хоче. А в мене на горілці мало газу. Коротше, не знаю, зараз буду щось думати, як з цього вийти. Не хочеться ще раз сюди їхати. Система запрацювала. Це у нас скид 3, 4, 5, буде п'ятірка. Це у нас вироботка. Четвірка. Тиск на мембранний модуль та тиск на фільтр. Що з клапаном? Тут в мене був ще один клапан. Я його витягнув сердечник та поставив сюди. І все запрацювало. Бо там закиший. Це я також почистив. Так, вибачте, трошки відволікли. Я серцевину переставив на цей робочий клапан. Той клапан у нас промивка. Той клапан у нас є для промивки пермеатом, але він не працює і працювати не буде, бо тут така штука не потрібна. Так, це у нас натекло з цієї бороди. Тут вже полагодив все. Тепер набираємо воду для антискаланту і будемо запускати насос для антискаланта. Ця штука підключається сюди.
Так, є. Викручуємо регулятор цей. Де він тут? На максимум. І чекаємо прокачку. Може, трошки прийдеться його підсосати, як кажуть. Так, пішло потихеньку. Не дуже якось. Так, все стабільно чвакає. Є розпил. Через раз десь, мабуть, воздух, а може, клапана западають. Так, і накручуємо тепер цю частину. І чекаємо, поки піде. Так, ось оберти пішли. Якось через раз, хай побуде на пришвидшеному, поки не прокачається. Потім будемо думати за стабільність. Може, насос вже гаплик. Ну таке. По дозатору є невеличкі нюанси. Це у нас, скажімо так, голова та мембрана. Вона пульсує. А на клапанах є стрілки направлення потоку. Тобто вони повинні бути отак. Якщо нам потрібно смоктати, то стрілкою ставимо уверх. Оцю стрілкою також уверх. І пробуємо запускати. Не знаю, що з ними там трапилось, мабуть, вони позалипали. Я спочатку витягнув, а потім додивився, що там стрілки. Так, вроді вприск стабільний, ага, виштовхує. Треба його скрутити.
Це ти кран тут перекрив, йо-моє.
Де?
Ось це.
А то не я перекривав.
Не ти?
Ні.
Що це таке? Воно там до тебе.
Так, пульсація є. Тепер прикручуємо, щоб не пульсував. Вкручуємо все це добро на місце. І дивимося, як він проштовхує. Так, запускаємо. Так, подушка вже налилась. Ще трошки. Не подобається мені цей рух. Перетреться шланг. Так, а що тут у нас? Так, добре. Виставляємо потрібну пульсацію нам. Все, так залишаємо. Тепер зараз я калач скручу цей поменше, і воно відтягнеться від шасі і буде ніштяк. Так, параметри у нас стабільні. 40, 45 по ТДС. Скид так залишаємо. І набор закриваємо. Так, все, для пермеату у нас жижа є. Ну, якось так. Ну, ця системка стартанула без питань. Ніяких траблів з нею так особо не було. За виключенням самої помпи. Саме основне, скажімо так. Все, вроді нічого не капає.
Так, і що буду в наступному відео знімати. Будемо сюди додавати ще три мембрани до цього комплекту, що у нас є. Тільки я не знаю, куди їх буду додавати. Чи сюди ставити, тут буде ніштяк. А може і ззаді. А ззаді у нас тут крутити їх ніяк. Та й геморойно це. Прийдеться систему знімати, відставляти. Тому у нас буде задіяна ця планка і ця планка. Я думаю, що якщо хорошо прижати їх, то на дві планки буде триматися непогано. Там ставимо тройник і розключаємо мембрани. Але у нас одне питання, як з цією трубою нам заживитися. Бо у нас тут ремонтопригодності так собі нуль. Це нержа тонкостінна. Просверлимо без питань. 18-й по нароботці знайдемо пермеатні. Концентратні, дублюючі також поставимо. Місце вистачає. Так, вистачає. Тому концентрат другий контур і рецикл другий контур. Манометри будуть задіяні ці, так як ці мембрани стануть у паралель. Ну, якось так. Тут також буде тройник. Питання у нас по скиду. А скид ми можемо... Нам скид окремий потрібен, щоб можна було дивитись, що у нас по контурам труб, як вони працюють. Якщо два буде ротаметра на концентраторі цикл на другий контур, то прийдеться дренаж окремо виводити. А дренаж окремий це у нас промивка і тут. Ну, коротше, треба подумати буде, як це все вживляти сюди. Тому що якщо я розключусь зауженим діаметром труби, то у нас буде перекос по потокам.
Що, потрібно буде ще один дублюючий клапан. Підключати його в паралель. Знайдемо по проводам, це не питання. У нас соленоїдний вхідний залишається цей. Буде керувати подачею води на два контури. А дренажний потрібно буде ставити ще один. І може потрібно буде виводити ще один дренаж. Трошки вище, через тройник. Ну, якось так. Тепер позаписувати матеріал, який нам потрібен, скласти кошторис. Якщо люди згодні, то працюємо.